Шановні члени журі, до вашої уваги виступ Тарасенко Альони, учениці 11 класу Конотопського ліцею №10 на тему аналіз динаміки багаторічних показників температури ґрунту як агрокліматичного фактору за даними спостережень на метеостанції міста Конотоп. Знання про особливості термічного режиму ґрунту мають велике практичне значення для галузі господарства. Термічний режим нижнього шару тропосфери залежить від динаміки температури діяльного шару ґрунту, тому вивчення їх взаємозв'язку є актуальним завданням метеорологічної науки. В ході проведеного наукового дослідження автором було опрацьовано наукову літературу з теми, проаналізовано метеорологічні показники, що характеризують температуру ґрунту на різних глибинах, з'ясовано їх значення для господарської діяльності людини та за результатами дослідження зроблено наступні висновки. Термічний режим ґрунту визначається інтенсивністю надходження сонячної радіації, відбивною здатністю ґрунтового покриву, а також адвекцією теплового повітря на територію дослідження. Дані про температуру ґрунту використовуються в сільському господарстві, в будівництві газу, нафти та водопроводів, залізниці. Знання про особливості ґрунту, закономірності розподілу тепла, дотримання вимог до проведення спостережень забезпечують коректний аналіз температурного режиму ґрунту. Річний хід середньої температури ґрунту під природним покривом на різній глибині має свої особливості, характерні для різних глибин і сезонів року. Найбільш стрімко у річному ході змінюються температури наприкінці весни, на початку літа та наприкінці осені, на початку зими, що пояснюється впливом снігового покриву взимку, а восени його відсутністю. Абсолютний мінімум температури під природним покривом на глибині 0,4 метри за багаторічний період 1960-2014 роках зафіксований у лютому 1972 році і дорівнював мінус 3,4 градусів, а максимум у липні 1999 плюс 22,4 градусів. До вашої уваги графік. Найвища середньомісячна температура ґрунту під природним покривом на глибині 0,8 метрів, як і на попередніх глибинах, спостерігається у липні і за багаторічний період 1960-2014 роках в середньому становить 18,4 градусів. А от мінімум може припадати як на січень, так і на березень, досягати 1,2 градусів. З глибиною 0,8 метрів багаторічна середньомісячна температура ґрунту кожного місяця року додатна і лише в окремі зимові знижується нижче нуля. Найвища середньомісячна температура ґрунту на глибині 1,6 метрів, на відміну від попередніх глибин, спостерігається не у липні, а у серпні, і за багаторічний період 1960-2014 роках в середньому становить 15,8 градусів, а мінімум припадає на березень, досягає 3,1 градусів.
Абсолютний мінімум середньомісячних температур ґрунту на глибині 1,6 метрів був зафіксований в березні 1972 році і дорівнював плюс 1,1 градусів, а максимум у серпні 2010 плюс 17,9 градусів. До вашої уваги графік. Найвища середньомісячна температура ґрунту під природним покривом на глибині 3,2 метрів за період спостережень 1960-2014 роках спостерігається уже у серпні і у середньому становить 12,3 градусів, а мінімум середньомісячних температур зміщується з березня на квітень і досягає 5,9 градусів. Абсолютний мінімум середньомісячних температур ґрунту на глибині 3,2 метрів був зафіксований у квітні 1972 році і дорівнював плюс 4,4 градусів, а максимум у вересні 2010-2012 плюс 13,7 градусів. Перший закон Фур'є каже, періоди коливання температури не змінюються із глибиною незалежно від типу ґрунту, що підтверджують дані таблиці. Другий закон Фур'є: зростання глибини ґрунту в арифметичній прогресії призводить до зменшення амплітуди температури ґрунту в геометричній прогресії. Зменшення величини річної амплітуди температури ґрунту відображено на слайді. Третій закон Фур'є. Термін настання максимальних і мінімальних температур як в добовому, так і річному ході запізнюється з глибиною пропорційно їй. А річні максимуми і мінімум запізнюються на 20-30 днів кожний метр глибини. Зміну річного ходу температури на різних глибинах відображено на графіку. Четвертий закон Фур'є. Глибини проникнення добових річних коливань температури співвідносяться між собою як корені квадратні з періодів коливань, що відображено на діаграмі. Річні коливання температури ґрунту поступово зменшуються з поширенням углиб у ґрунті. Шар ґрунту, температура якого змінюється протягом доби, року чи іншого періоду часу, називається діяльним шаром. Розподіл температури в ґрунті по вертикалі в різні сезони пов'язані з відмінностями в річному ході температур на поверхні ґрунту. Закономірності поширення температурних коливань або тепла у ґрунті описуються законами Фур'є, які сформовані на підставі емпіричних спостережень. Агрометеорологічними умовами перезимівлі озимих культур називається комплекс метеорологічних елементів, які безпосередньо або побічно впливають на рослини взимку, визначають їх зимостійкість і стан на початок весняної вегетації. Термоізоплети – лінії однакових значень температури ґрунту на деяких глибинах. Термоізоплети проводять Проводяться методом інтерполяції на основі даних про температурні показники ґрунту на визначених глибинах, кратно 2, мінус 2, 0, 4 і так далі. Кожна термоізоплета має свою відмітку, яка обов'язково вказується на графіку. За графіком термоізоплет можна визначити знання температури для різного часу доби або дня року і для різної глибини у межах графіка. Уздовж горизонтальних ліній можна простежити зміну температури на поверхні ґрунту або на даній глибині упродовж року, а уздовж вертикальних ліній зміну температури ґрунту з глибиною у даному місці. До вашої уваги результати апробації. Дякую за увагу.